Всім доброго дня! Є у нас отакий свіжачок. Це одинадцятий рік Volkswagen Golf шостого покоління із найпопулярнішим, як то, самим необхідним двигуном, напевно, хто любить автомобілі на бензині. Це один і шість ем пе і. ем пе ішна без турбінки, один і шість, в такому білому кольорі, непоганій досить комплектації, із підігрівами, із мультикермом, датчик дощу, датчик світла, тут під карбон оформлення, це Comfort салон із отакою магнітолою, із камерою заднього виду, на двох ключах, двісті сімдесят тисяч рідного пробігу. Автомобіль в дуже-дуже гарному стані. Технічно, візуально дещо доробили. Маємо ще один комплект гуми до цього автомобіля на дисках. Як то хорошим клієнтам, хорошим людям. Що ж не шкода за трошки грошей. От. А, ну, такий от автомобіль. Гарний, чистий, помитий, почищений, відполірований. Гарна машинка. Універсальчику. Технічно дійсно все дуже-дуже добре. Дуже добре. Абсолютно. От така от машинка. Ну, з лівого боку, звичайно. Ну, то, тобто з правого ще раз пройдусь. Ось такий от гарненький автомобільчик. Чистий, гарний. По салону тут також все гарно, нічого не засовано. Все чистеньке, гарненьке. Тут також, ну, Volkswagen, в принципі, вбити в салоні складно. Можливо, але складно. Ну, такий от він гарний. Білесенький, гарнесенький автомобільчик. Кого цікавить, в Луцьку, якщо з торгового майданчика, то номер телефону видно. Якщо ні, то мене звуть Богдан, можу вам допомогти в придбанні такого автомобіля. Мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят три тридцять двадцять. Або пишіть, пишіть в коментарях під відео, ми з вами зв'яжемось.